Лікарю, як мої аналізи? Погані ваші аналізи. Кал взагалі гімно. Тато їсть цукерку. Поруч крутиться маленький син. Дружина. Що, татко не дає цукерки? Чоловік меланхолійно. Не дає мама. Тато не ділиться. Вчителька довго шукає щось у себе в сумці і каже: Окуляри забула. Діти хором. А голову, Марії Петрівно, ви не забули? Оперуповноважений Грицько у межах спецзавдання, сівши під виглядом жебрака біля церкви просити милостиню, вже наступного дня без вагань звільнився з органів МВС. До зубного лікаря на прийом приходить потужна жінка. Сідає у крісло, відкриває рота. О, у вас там маленька дірочка у зубі. Зараз ми її запломбуємо, каже лікар і включає бормашину. Жінка несподівано хапає лікаря за яйця. Це що за жарти? Дивується лікар. Лікарю, каже жінка. Адже ми один одному не зробимо боляче. Гаразд?